Будинки котеджного містечка Soul City мають особливий естетичний дизайн. Вже поруч збудовано та введено в експлуатацію ЖК «Артмісто», а також престижний житловий комплекс бізнес-класу «Паркрезиденс». Тому ви обираєте гарне та впорядковане середовище не лише сьогодні, а й в довгостроковій перспективі. Мешканці котеджного містечка мають доступ до спільної інфраструктури, до зон відпочинку та спорту за клубними картами. Тому ваше життя гарантовано налагоджене та безпечне. Ми піклуємось про наших мешканців, тому в кожному будинку є підвальне приміщення 50 квадратних метрів, яке можна застосовувати як і в критичних моментах, так і зони для сімейного досугу. Ваш дім у престижному передмісті з розвинутою інфраструктурою, поруч з озерами, метро. І таке життя всього за 30 хвилин від центру столиці. Soul City – це про великі плани.